Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачне печиво пісочне. Воно готується дуже легко та просто із простих інгредієнтів. Таке печиво захочеться приготувати на будь-яке свято разом із своїми дітками. Робимо тісто для печива. У миску висипаємо 120 г цукру. Сюди виливаємо 2 білки і взбиваємо. Добавляємо розтоплений маргарин 100 г. І все добренько перемішуємо. Замість маргарину ви можете додати масло, буде ще добріше. Але я розумію, що зараз масло <laughs> теж дуже дороге, то можна використовувати маргарин. Добавляємо до миски сметану 120 г або 4 столових ложки. І добренько так розмішуємо. Висипаємо цукор ванілін 10 грам. Якщо є, можете 15 грам додати. Висипаємо соду пів чайної ложечки або розпушувач також пів чайної ложечки. Соду обов'язково треба погасити уксусом або кислотою лимонною, для того, щоб сода не віддавала присмак такий не дуже добрий в печиві. Отак перемішуємо, перемішуємо. І далі висипаємо борошно 500 грам. Тісто я вже добре вимісила, і тепер тісто потрібно відпочити. Накриваємо звичайною тарілкою зверху на 30-20 хвилин. Тісто вже трішки постояло. Ось таке воно у нас м'якеньке. Ділимо на дві частинки і будемо розкатувати. Накриваємо плівкою або кришкою, щоб не засохло наше тісто. Присипаємо стіл трішки борошном і розкатуємо наше тісто.
Відрізаємо такі края нерівні і нарізаємо тонесенькими смужками тісто. І тепер ось так скручуємо тістечко. Ось таке виходить печиво. Дивіться, ось таке вийшло гарне печиво. Тепер ми змащуємо кожне печиво жовточком. І посипаємо зверху цукром. Ставляємо печиво вже до нагрітої духовки і випікаємо при температурі 175-180 градусів. Все одно дивитеся по своїй духовці, регулюйте обов'язково температуру. Випікаємо 25-30 хвилин. Друзі, подивіться, яке вийшло смачне, гарне, ароматне печиво зі хрусткою скоринкою. Бажаю вам, друзі, гарного апетиту, гарного настрою, готуйте разом зі мною. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобалось моє відео.